Що ви зазвичай помічаєте першим, коли бачите незнайомця? Його одяг, посмішку, очі, колісне крісло чи протез. Але як навчитися бачити людину, а не одну із сотень її ознак? Як навчити цьому дітей? В цьому допоможе довідник безбар'єрності. Що ж таке безбар'єрність? Це коли людина співіснує без обмежень для будь-кого з членів суспільства. Переваги безбар'єрності будуть відчувати усі. Її потрібно досягати в усіх місцях та процесах і для різних випадків нашого життя. До прикладу, візьмемо матусю з дитячим візочком, якій необхідно зайти в магазин, але на вході немає зручного пандуса. Завдяки пандусу вхід був би доступний для всіх. У цих та багатьох подібних ситуаціях допоможуть рішення, які не вимагають надзусиль від бізнесу, органів влади та неурядових організацій. Безбар'єрність – це коли враховують потреби, які вже є або можуть несподівано з'явитися в кожного та кожної. Але окрім конкретних рішень, ще необхідне усвідомлення. Усвідомлення, що перед вами така ж людина, як і ви, і не потрібно якось особливо з нею спілкуватися. Найважче це зрозуміти дітям, але і їм можна пояснити, що, до прикладу, людина з протезом – це така сама людина з певною особливістю, як колір волосся, веснянки або любов до машинок. Інколи все ж є проблеми в особливостях. До прикладу, в людини порушення слуху. Як з нею спілкуватися? Відповідь проста, дивлячись прямо в обличчя, активно жестикулюючи та з повагою. Нічого особливого. А як попросити про щось людину, яка користується колісним кріслом, як і звичайну людину, з повагою? Всі ми хочемо, щоб з нами спілкувалися ввічливо, як і з усіма іншими. Немає особливих чи звичайних. Є люди, різні, унікальні, але рівні між собою. Безбар'єрність – це не про правила та закони, це про людяність та повагу, на яку заслуговує кожен і кожна. Дізнавайтесь більше про етику спілкування з кожним та кожною за допомогою довідника безбар'єрності.